У неділю, 14 вересня, у рамках футбольної національної ліги майбутнього відбулось сумське дербі. Команда футбольного центру «Барса» у рамках другого туру приймала футболістів спортивного ліцею-інтернату «Барса» із Сум. Обидві футбольні команди тиждень тому стартували у групі 7 Національної ліги майбутнього з перемог. Футболістів центру «Барса» вікової категорії U17, вони на гру вийшли у синій формі. На поле вивів третій номер команди Іван Горбачов. Тим часом сірими футболістами ліцею у цій грі у якості капітана керував третій номер Дмитро Строкань. У першому таймі забити один одному команди не змогли. На перерву команди пішли зі стартовими нулями на табло. Змінили ці нулі на 73-й хвилині поєдинку. Атаку команди ліцею спортивного профілю «Барса» голом у ворота команди футбольного центру «Барса» завершив Михайло Сухорученко. Капітани команд-учасниць гру прокоментували так.
Сили, виносливості не хватило. Не хватило техніки десь, не хватило людей, маловато людей прийшло. Ну і плюс ще ж сонце, жарко, давно не бігали і тяжковато було. Ну, не хватило нам трохи.
Гра була доволі складною, але виграє, як то говорять, сильніший. Ну і ми перемогли. І це сложена команда, ми старались грати всі разом і, ну, ми не підвели тренера.
Після цієї гри на поле вийшли футболісти вікової групи U15. Команду футбольного центру «Барса» цього віку тренують Володимир Кравчук та Ігор Островний. Команду ліцею спортивного профілю «Барса» брати Сергій та Олександр Карпенки.
На перемогу. Налаштовуємо хлопців.
За рахунок чого?
За рахунок гарної гри.
Граємо з нашими суперниками одвічними, але й друзями. Так що грати в повну силу, в повне навантаження, але не грубо, чітко, щоб від цієї гри отримали задоволення всі.
Перший тайм цієї гри виграли футболісти ліцею. Вперед команди вивів Олександр Щербак. На 60-й хвилині рахунок зрівняв Азарій Рідний. Нічийним рахунок протримався 6 хвилин, після чого остаточний рахунок у грі 2-1 на користь команди ліцею встановив Нікіта Худінов. Таким чином, сумські дербі завершились перемогами команди ліцею «Барса». У групі 4 14 вересня ще один представник Сумщини у турнірі, команда Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи, перемогла у двох іграх команду з Вишневого. Олександр Качана, Вікторія Гладченко, Суспільне, новини Суми.